Заняття розвиток мовлення, тема «Так починається весна». Ми любимо весну, ми любимо весну, зелену, чудесну, грімницю у тучі, і дощик співучий, і луки широкі, і ріки глибокі, і поле веселе, і рідні оселі, і цвіт у маю всю землю свою. Діти, а якою буває весна? Так, веселою, зеленою, радісною, теплою, ласковою та щедрою. Дітки, давайте відгадаємо загадку. Слухайте уважно. Сонце ніжно усміхнулось, вам до щічки доторкнулось. Днина тепла і ясна, за зимою йде, вірно, весна. Послухайте віршика Марії Познанської. Називається «Весна». Скоріш, любовесно, до нас прибувай, щоб знову озвавсь соловейками гай, щоб знов зеленіли колгоспні лани, від сонечка сил набирались вони. Щоб жовті кульбабки цвіли у садках, а ми всі, дівчатка, були у вінках. Дітки, а що принесла нам весна? Так, зелену травку, молоді листочки, яскраве сонечко та ніжні квітки. Слухаємо віршика Віктора Кочевського «Останній сніг». Під розлогим дубом нам на втіху заховавсь від сонця клаптик снігу. Як зима тікала, лісом бігла, загубилась в неї хустка біла, і на білосніжній тій хустині пролісок розплющив очі сині. Дітки, а ви знаєте, які перші квітки з'являються навесні? Так, це фіалка, барвінок, тюльпан, конвалія. Задзвеніли на галяві перші квітоньки біляві. Дінь-дон, дінь-дон, проминув зимовий сон. Дякую вам за увагу!